Полум'я та шквальний вітер карає Росію. Потужний ураган не залишає дахів на будинках, а кадри пилових бурь ніби з фільму про апокаліпсис. До всіх кар додалося воїнство бойових генетично модифікованих комарів. Ну а Москва розгрібається з-під сніжних завалів. Про всі ці апокаліптичні аномалії розкажемо прямо зараз з усіма можливими подробицями.
Горит все. Все, что только может гореть, горит все. Не видно ничего. Дороги перекрыты, все закрыто. Подхода нет никуда. Сигналит, убегаем, потому что пламя идет на нас. Вот так вот. Ай, Господи, вот так вот. Вот оно пламя, прямо возле нас. Находимся в машине и это все чувствуем. Вон машины убегают, потому что колеса плавятся от пожара.
Негода, як ми й передбачали, збила з ніг Росію. В Ерефії зносить дахи та дерева. Штормовий вітер провокує потужні пожежі. Вогонь переходить на будинки, а влада просить мешканців гасити полум'я лопатами. І це не фігура мови. Сибір накрив справжній ураган. У Красноярському краї та Хакасії вогонь підбирається до федеральних трас. Горять житлові будинки, вже є загиблі. Сильні пориви вітру зривають покрівлю. Стихія кипить відразу у кількох регіонах Росії – на Кузбасі, у Хакасії, Алтайському та Красноярському краях. Все перемішалося докупи. Спочатку шквальні вітри, потім все це спричинило страшні пожежі, які стрімко поширюються і знищують цілі села в Сибіру. Горять поля, вогонь перекидається на житлові будинки, а російська влада, як завжди, закликають усіх, хто може допомогти, брати лопати і мітли та боротися з пожежею. Доволі слушна пропозиція, враховуючи рівень вогню.
Ураганний вітер та зливи також обрушилися на Кемеровську, Новосибірську та Іркутську області. У регіонах повідомляють про відключення електрики й води. У Красноярську через ураган без світла залишилися 94 населені пункти. Для 60 тисяч людей настав блекаут. У Єрмаківському вітер був настільки потужний, що звалив 35-метрову трубу котельні. Там люди залишаються без тепла. Саяногорський і Абакан накрила пилова буря. Вітер не тільки зриває контейнери з вантажівок та дахи з будинків, а ще піднімає у повітря стовпи пилу та піску. Дим із полів, який охопив вогонь, робить видимість нульовою. Тому багато доріг перекриті. Сильний запах гару ускладнює дихання. Десятки будинків, які вже не підлягають відновленню та згоріли вщент. Людям пропонують відбудовувати за свій рахунок. Просто для того, щоб освіжити пам'ять. Минулоріч за півроку на Росії згоріло 5 мільйонів гектарів лісу. Тоді на всій території Якутії, Бурятії, Забайкальського і Красноярського країв було введено режим надзвичайних ситуацій, і половину з цих пожеж влада просто відмовилася гасити. Тому з нетерпінням чекаємо гарячих новин і надалі. З буревіями на Росію сталося нашестя комарів. Очевидно, в РПЦ відразу порівняли цю аномалію з єгипетськими казнями, а пропагандисти з генетично модифікованими комахами, які нарешті дісталися місця призначення. Якось раптом життя в Ерефії перетворилося на суцільний фільм жахів. Хоча тепер це звичайний день у Таганрозі. Комах дуже-дуже багато, у владі кажуть, що це не несе жодної загрози здоров'ю людей і взагалі травити їх безрезультатно, тому терпіть. Поки інші регіони жаряться від всеядного полум'я, у Москві люди вигрібаються з-під сугробів. Столицю буквально завалило снігом. Тут вже снігова буря видала місячну норму опадів. Синоптики ніжно попереджають, що це не кінець. На дорогах хуртовина, ожеледиця і незадоволені життям росіяни. Вагомою перепоною для щастя росіянам слугують і дрони, які, як не в одному місці, то в іншому нароблять галасу. Так у Підмосков'ї в один із тривожних днів, коли російська ПВО посилено полювала на безпілотники, у небі з'явився вертоліт, який потрапив під роздачу.
На відео помітно, як уночі він летить над населеним пунктом, а росіяни намагаються його збити зенітним вогнем.
Реально, ебать, низко. Я тебе говорю, подожди, он прям над этим, да. Он прям А это вертолет, долб***ь, это вертолет.
Не знаємо тільки ось що, задоволений Соловйов роботою російської ПВО чи ні? Бо тут ніби палиця з обох кінців. Збили свій гвинтокрил – невдахи. Не збили – теж невдахи. Бо не влучили навіть у таку масштабну ціль. Росіяни вже дихають вогнем від постійних атак, ще й таких вдалих. Жителі Брянської області, які живуть за 1,5 кілометра від кордону з Україною, вимагають від Путіна миру. Уявіть собі, одна справа сидіти рівно на дупі перед телевізором і махати головою в такт Скабєєвій, а інша справа – жити у підвалах через ту війну, яку ви підтримували на дивані. Вже не так і подобається.
Как в рулетку играют нами.
Сгорело.
Вот ночью ты выживешь или не выживешь. То, что нам предлагают выехать куда-то на неделю, на месяц.
Да. За свой счет.
Но мы же не бомжи, мы всю жизнь работали, трудились, наживали.
Неужто я не заработала какое-то нормальное жилье? Я вкладываю все копейки в свой дом. И я не знаю, что будет завтра. Мы попутали день и ночь. Мы не спим, мы живем в подвалах. Нам что, загибаться тут? Почему не реагируете? Почему вы не реагируете? Помогите, спасите нас, люди.
Сейчас вон дроны гудят, летают.
Думаю, что вы услышите нас, услышите нас.
Летают. Кругом летают.
Все.
Помогите, помогите, спасите нас, спасите.
Ну, Коля, хозяин дома звонит мне.
Виходить, не українців потрібно спасати, а росіян від їхнього ж Путіна. Від Путіна вимагають прибрати лайно. Пропаганда зізналася у схемах своєї роботи, а священник назвав рак найкращою хворобою для росіян. Про все це поговоримо вже за мить. Як стверджує російська пропаганда, російські вояки безсмертні і майже всі повертаються додому. Так то воно так, але є нюанс. Додому хтось таки повертається, але вже у дещо іншому стані. Хоча, якщо подивитися, як радо росіяни їдуть в окопи, здається, мізки їм промили ретельно. Можливо, вони не думають, що повертатимуться додому в дерев'яних ящиках, якщо взагалі повертатимуться, бо по російським дорогам можна і не доїхати. Один із таких катафалків із окупантом застряг у багнюці прямо посеред дороги через їхню відсутність у Челябінській області. Путінська так звана двіжуха має цілком конкретні наслідки, яких росіяни воліють не помічати. До прикладу, візьмемо містечко з населенням менше 50 тисяч за 50 кілометрів від Москви. Там лише на міському цвинтарі, бо більшість вояк закопують на спеціальних кладовищах, вже немає місця для нових захоронень.
И прям свежие мартовские захоронения.
Я осенью делала фотографию мальчика 94-го года рождения, уже 4 ряда положили. У нас город всего 50 тысяч населения. Когда уже эта проклятая война закончится? Покойтесь с миром. Такие же мальчики, как и мой сын. Тоже хотел уйти, не успел.
Як у них в одному реченні уживаються ці твердження «проклята війна» і «мій теж хотів піти»? Ще один доказ того, що у людей атрофована здатність мислити і проводити причинно-наслідкові зв'язки. А ось так, далеко не потрібно ходити. Виглядає та сама служба доблесних російських окупантів, які тільки й можуть що награбувати більше своєї власної ваги і насолоджуватися мародерством.
Батя, батя, сыночка возьми назад. Возьми меня назад. <laughs> Хуй там пиздит.
Ну і справді, коли перспективи нормального постачання від командування немає сенсу чекати, вони займаються мародерством і задовольняються спеціально розробленими технологіями РФ у обличчі віслюків звичайних. Соловйова ця тема чомусь дуже тригерить. Він не може навіть спокійно дати відповідь на логічне питання від їхніх же громадян. А де вся та зброя, про яку годинами пропагандисти розповідають у прямих ефірах? Танк «Армата», згідно обіцянок Міноборони РФ, мав у 2021 році вже надійти до армії. Але поки що там видно тільки віслюків. Обіцяний танк майбутнього так і не з'явився ні в армії, ні на фронті. Люди цікавляться, де ж ці аналоговнєтні машини?
Лора спрашивает, а что вы нам больше танки «Армата» не показываете? Лора, пусть вам ваш муж кое-что покажет, и вы тогда обратите внимание, что он хохол, и у него хрен желто-синий. Поэтому пошла вон, дура. Что показываем, как показываем, как нарабатываем. На кухню борщ варить, Лора.
Ох уж ці неймовірні традиційні цінності у всій красі. До речі, в РПЦ зробили ще одну недвозначну заяву у скрєпному православному дусі. Мало того, що росіяни мають йти на війну без перестанку народжувати Путіну дітей, то тепер ще й не мають боятися раку, бо це, на думку людини у рясі, класна штука.
Самая христианская и нормальная болезнь – рак. Почему?
Потому что растянуто во времени, он не внезапный, растянуто во времени, точно надежда только на Бога, вот, и немного болезненный.
Що тільки тим зет-патріотам не вкладають у голову, і всьому вони вірять. Пропагандисти вже навіть самі відкрито говорять, що в брехню, яку вони верзуть, перше треба самому повірити. А правда нікому не потрібна.
Только если сам пропагандист верит в то, что он транслирует, вот в этот момент он становится эффективным.
Так. Так.
Потому что если он несет чушь, а потом приходит домой и запивает это все водкой или чем-то еще, то это хреновый пропагандист.
Согласен. Угу. Угу. Это я согласен. Это сейчас, кстати, А против нас идет война. А на войне, извините меня, вообще не употребляется понятие какой-то истины.
Если вы вдруг узнаете какую-то информацию, которая, как вы считаете, нашего зрителя или вашего читателя может как-то напугать или вот в этой войне внесет неправильную краску, некое разочарование, вы эту информацию оставите при себе в рамках военного информационного времени или опубликуете?
Совершенно верно, я оставлю при себе.
Для нас дискомфортная правда губительна. Мы не хотим слышать эту дискомфортную правду, потому что дискомфортная правда вызовет у нас чувство стыда, гнев,
Почему?
Неудовольствие тоже.
неудовольствие какое-то. Да, нам будет неприятно от дискомфортной правды.
Не думаю, що росіянину потрібно далеко йти, щоб знайти дискомфортну правду. Вони у ній живуть роками. У Свердловській області люди живуть, пробачте на слові, на лайні вже кілька років. Городяни змушені терпіти нестерпний запах каналізаційних стоків, а всім просто чхати на них. Тому до кого треба йти? Правильно, до Путіна. Він все вирішить.
В квартирах дышать невозможно. Даже на втором этаже уже просто вонь невыносимая стоит.
Колодцы все по Южной 8, 24. Ну вот это уже меньше стало, до этого было вообще все полнее.
Путін вже спішить з лопатою на плечі. Чекайте. Ядерка полетить по Києву і потім відразу по Вашингтону. Чому Америка капітулювала перед Путіним, розказують пропагандисти. Ну а ми вам переказуємо найцікавіше, чи точніше, найабсурдніше. Якщо ви раптом думали, що війна, яку розв'язав Путін, це шлях насильства, ненависті і крові, то ви дуже сильно помиляєтесь.
Російський псевдофілософ Дугін вважає, що все це ніщо інше, як шлях до Бога. Ба більше, на його думку, сама Росія – це шлях до Бога.
Некоторые эксперты говорят, что специальная военная операция – это такой кровавый и тяжелый путь, чтобы вернуть Россию к Богу. Вы согласны с этим?
Да, это так. Я с этим согласен. Я думаю, что, видимо, по-другому мы просто не можем, пока вот не пройдем такие страшные испытания, не потеряем близких. Мы не можем осознать, кто мы. Мы действительно идем к Богу, а Россия — это и есть путь к Богу. России другой нет. Россия либо это путь к Богу, либо вообще это несуществующее нечто. Поэтому, если это не путь к Богу, она вообще никому не интересна, никакой ценности себя не представляет.
А тепер, якщо ви не знали, ми продемонструємо вам, як виглядає шлях до Бога вустами російських пропагандистів. Вони щодня не втомлюються загрожувати світові ядерним ударом. Напевно, щоб якнайшвидше наблизити всіх людей до Бога.
Долбануть, вон там укронацисты в очередь выстроились по тому берегу Днепра.
Яворский полигон.
Хлобыснуть и все, да, Яворский полигон в частности. Точки входа, мирника там нет. И все, никакой проблемы.
Если нам сейчас...
При этом предупредить, что настоятельно обращаемся к мирным жителям в связи с высокой вероятностью выпадения радиоактивных осадков.
Снежок 3.
Покиньте, пожалуйста, зону такую-то, такую-то. И все.
Ну, тут надо без предупреждения делать. Да? Орешник был отличный результат, но страх он не вернул. Нам нужно к европейской элите, политикам возвращать страх перед серьезным неизбежным результатом, к которому они идут.
Там же как раз, где там на Западной Украине газовые хранилища? В пещерах.
Стрий. Стрий.
Стрий.
Стрий. В Львовской области.
Как там, орешник нормально?
Або ще є пропозиція прокласти шлях до Бога для киян. А все через те, що до української столиці занадто багато стали приїздити політичних лідерів світу.
И еще раз это показывает необходимость нанесения ударов по Киеву, жестоких, разящих. И вообще я не понимаю, почему мы позволяем устраивать из Киева центр политического туризма, а почему туда не прилетело что-нибудь тяжелое, чтобы вообще стереть всех с лица земли.
До речі, поки Трамп не запроваджує мита проти Росії, щоб нібито не нашкодити переговорам, путінські пропагандисти загрожують вдарити по США міжконтинентальними балістичними ракетами. Це, на їхню думку, напевно, ніяк не зашкодить мирним переговорам.
Там острова как.
А, ну, Курильские острова. Да, кстати,
Вот они у нас как? Вот там же землицы-то там достаточно, чтобы разместить, да?
достаточно, достаточно.
И тогда сразу как раз и там до Сан-Франциско тогда все так.
И до Сан-Франциско достаем. И даже если разместим не на Курилах, а на Чукотке, вот наша ракета вот была «Рубеж» там 2600 или тот же «Орешник», то вполне достаем.
Вот и не надо себе отказывать в этом удовольствии.
Да.
Надо размещать.
Не розуміємо тільки, навіщо витрачати на Америку свої ракети, якщо стало відомо, що США вже капітулювали, тільки побачивши сарматомобілі.
Те, кто ведет борьбу в пикетах, раздатчики газет, Сармат-мобили. Вот пример Сармат-мобили и марша на Вашингтон. Трехлетняя борьба, результат, Америка сдалась. Ну, капитулировала, струсила. Почему? Потому что 3 года боролись. То есть прямой результат. Относительно количества затрат сил и возможностей, ну, несравнимое с СВО, ну, просто даже рядом, даже вот в миллиметрах, понимаете, да? Но результат, потому что это прямое воздействие на результат под названием победа.
Треба Трампу хоч про це повідомити, може, він не в курсі справи. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.